Верховна Рада підтримала у першому читанні проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Видатки очікуються на рівні трьох і шести трильйонів гривень, а доходи на рівні двох і семи трильйонів. Пріоритетом буде безпека та оборона країни. Фінансування даного напрямку зросте до двох і двох трильйонів гривень. Це на сорок шість мільярдів більше, ніж цьогоріч. На соціальний захист виділяють близько чотирьохсот двадцяти мільярдів, на охорону здоров'я двісті чотирнадцять мільярдів гривень. Прожитковий мінімум на одну людину на місяць має залишитися на рівні двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. Мінімальна зарплата становитиме, як і зараз, вісім тисяч гривень. Середній курс долара заклали на рівні сорока п'яти гривень.
Отже, Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, долучається до нас. Доброго ранку, пане Михайле.
Доброго здоров'я всім.
Отже, бюджет дві тисячі двадцять п'ять в першому читанні, документ прийнятий. І ми розуміємо, що, звісно, в цей час пріоритет – це оборона, але давайте ось розберемося, які будуть, яка буде ситуація з соціальними виплатами і чи зміняться вони наступного року, якщо так, то для яких категорій населення?
Бажаю всім здоров'я. Справді, Верховна Рада ухвалила в першому читанні бюджет і скерувала проект бюджету і скерувала на доопрацювання до Верховної до Кабінету Міністрів. І протягом двох тижнів ми чекаємо все-таки допрацьований варіант. Що нас турбує? Справді, це бюджет воюючої держави, сектор безпеки і оборони – це в пріоритеті, але е, соціальна політика, звичайно, потребує додаткової уваги. Про що ми дискутували і очікуємо пропозиції від Кабінету Міністрів. Насамперед, нас турбує все-таки е, прожитковий мінімум дві тисячі триста і три тисячі, е, десь такий діапазон, це однозначно менше, ніж потребує сьогодні той громадянин, який найменш захищений, тобто це пенсіонери. Мінімальна зарплата вісім тисяч гривень теж недостатньо. Ну і звичайно, коли уряд заклав, що середня зарплата наступного року в державі буде приблизно двадцять чотири тисячі, то коли ми кажемо про службовців Збройних сил України і інших військових формувань, грошове забезпечення двадцять дві тисячі. Однозначно це мало, і зараз ми запропонували додаткові шляхи пошуку, як підвищити військовим грошове забезпечення або встановлювати додаткові оплати. Це однозначно. Нас також турбує зменшення кількості коштів на внутрішньо переселених осіб.
Це ті, які внутрішньо переміщені в державі. Ми вважаємо, що потребує додатково розгляд тих пропозицій, які скерували депутати щодо збереження хоча б двох з половиною мільйонів виплати громадянам на е, сумі двох тисяч дорослим, три тисячі неповнолітнім і особам з інвалідністю. Тобто дискусія така триває, ну і, звичайно, прожитковий мінімум, бо ми прекрасно усвідомлюємо, що якщо підвищимо мінімальну пенсію громадянам не дві тисячі триста, а хоча б до п'яти тисяч, як це пропонували спочатку, то ці кошти пенсіонери не залишать вдома. Вони понесуть в крамниці, на ринки, і це буде додатковий стимул розвитку економіки. Триває дискусія в цьому плані. Ну і, звичайно, ми повинні говорити про осіб, які сьогодні потребують реабілітації. Це наші ветерани, учасники бойових, учасники бойових дій. І я думаю, ми знайдемо за цих два тижні ті можливості, де додатково залучити кошти, а це виведення економіки з тіні. І про це ми говорили конкретно і принципово, і як на засіданні Комітету соцполітики захисту прав ветеранів, так і на засіданні бюджетного комітету, щоби все-таки дати шанси людям наступного року все-таки бути більш захищеною державою. Щодо інших статей, наприклад, те, що буде платитися людям компенсація субсидії і пільги, тут проблем немає. Ми додатково виділяємо кошти, є економія цього року, тобто опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року громадянам, які потребують субсидій, пройде нормально і люди не відчують проблем, а все інше потрібно буде все-таки допрацьовувати. Я думаю, ми, я ще раз підкреслюю, знайдемо спільну мову, що стосується найбільш незахищених категорій громадян.
Пане Михайло, над чим треба ще попрацювати в документі до другого читання? Найголовніші три пункти могли би ви зараз озвучити?
Так, перше – це прожитковий мінімум. Підняти обов'язково, бо від цього залежить і мінімальна пенсія, і багато інших соціальних виплат. Друге – це мінімальна зарплата, не вісім тисяч, а однозначно підняти хоча б до десяти, бо це також дасть поштовх економіці, ми над цим працюємо. І третє – це захист військовослужбовців. Тут і їхнє грошове забезпечення, і їхній соціальний захист, реабілітація, медична адаптація і повернення їх до нормального життя, вже цивільного.
І як ви оцінюєте, що ці правки будуть враховані під час другого читання документу?
Ну, якщо говорити реально, процес непростий, тому що ми у дискусії не тільки з Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів ухвалює непрості рішення з нашими міжнародними партнерами, зокрема Міжнародного валютного фонду. Там невеликі суми Міжнародний валютний фонд виділяє Україні, якщо порівняти з іншими позичальниками, але для нас важлива угода з ними, тому що це маркер і сигнал для інших наших міжнародних партнерів. А вони ставлять певні нам маркери. Через те, я ще раз підкреслюю, ми змушені звертати увагу і на той напрямок, тому що завдяки міжнародним партнерам ми всю соціальну сферу і зарплату бюджетникам все-таки фінансуємо.
Дякуємо, пане Михайло, що долучилися до ефіру і роз'яснили ці нюанси. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами в ефірі.